Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
З нами головний тренер хокейного клубу «Кременчук» Дмитро Сумець. Як ви оцінюєте гру своєї команди сьогодні?
Ну, хочу сказати, що сьогодні не було дисципліни, а много вилучень. Це призвело тому, що зламали гру.
На вашу думку, з чим пов'язана така кількість вилучень?
Ну, у хлопців був гарний настрій, горіли грати. Я думаю, перехлиснуло їхній настрій.
Сьогодні ваші гравці не показали жодного голу. Чим зумовлений такий результат команди?
Ну, вратарь надійно зіграв суперника. Ну, і з нульом не виграєш матч, треба забивати.
Вже у неділю Кременчук проведе зустріч з київським «Соколом». Як будете готувати команду до гри?
Зараз треба видихнути цю гру, потім далі посмотрим.
Дякую за коментар, успіхів. З нами головний тренер хокейного клубу «Дніпро» Олександр Бобкін. Нещодавно Дніпро провів зустріч з Київ Кепіталс, де ви відзначили гарну гру хлопців. Чи відповідала гра команди вашим очікуванням сьогодні?
Да, звичайно, відповідали. Ми знову виграли і на нуль, тому воротар зіграв дуже добре. Другий сухар поспіль. Хлопці викладалися на повну. Да, я задоволений.
Другий поспіль сухий матч для Дніпра. Наскільки важливі такі показники для команди?
Ну, завжди приємно не пропускати. Це важливо, по першу чергу, для нашого воротаря і, ну, для всієї команди. Ну, хлопці відпрацювали, десь зловили на себе, і це важливо.
Вже у суботу Дніпро зустрінеться з хокейним клубом «Берсерки Патріот» у Вінниці. Як будете готувати команду до виїзного поєдинку?
Коли?
В суботу.
Ні, це помилка. Ми граємо у п'ятницю, тому у нас тільки да, єдиний день на відпочинок, але ми завтра зберемося на тренування і будемо налаштовані у Вінниці.
Дякую за коментар. З перемогою.
Дякую дуже. І останній раз я казав попереду, зараз хочу після інтерв'ю сказати, що по першу чергу дуже дякую нашим воїнам. Ми дуже вдячні і вони роблять неможливо. Сьогодні було дуже неспокійно ночі в Одесі, але всі ми тут і ми зіграли в хокей. Дуже їм дякую, низький поклон. Дякую.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.